У Богуславі на Київщині встановлено перший в Україні промисловий сторидж із безшовним переходом. Це комплексне рішення від компанії SUNSAY NRG для ПрАТ «Богуславська сільгосптехніка» – інновація, що забезпечує автономність та стабільність електропостачання. Сонячна електростанція та система зберігання енергії працюють як єдиний енергетичний комплекс, який дозволяє уникати перебоїв у живленні, підтримує безперервну роботу обладнання та оптимізує використання електроенергії. Завдяки потужним контролерам та інтегрованій системі E M S усі енергетичні компоненти, сонячні панелі, акумулятори, генератори та мережа працюють як єдиний організм. Без втрат, без збоїв, без перешкод. Така система – це не лише надійність, а й економія. Період окупності близько п'яти років, а завдяки державним програмам підтримки впровадження стає ще доступнішим. SUNSAY NRG – команда експертів з енергоефективності та лідер ринку сонячної енергетики в Україні. Ми створюємо рішення, що враховують реальну потребу бізнесу. Інновації, енергонезалежність, ефективність. Майбутнє вже тут.